Друзі, вітаю! Хотіла сьогодні ще з вами поговорити про ейджизм. Мені дивно, коли ще дорослі учні запитують, який вік у їх вчителів. Ну, чесно кажучи, це дуже смішно. Дивіться, ну ви ж приходите не за віком, ви ж приходите за знаннями. А от нова учениця запитала мене, ну, а який в мене викладач якого віку з німецької? Я кажу, ну, поважного. Ой, а я займалась, наприклад, з молодими. Говорю, ну, займайтесь, якщо вам більше подобається, будь ласка, займайтесь. Ну, невже ви думаєте, що підхід наш академічний гірше, ніж якийсь кліповий підхід, тобто кусочками? Ну, так ви самі можете вивчати мову, знайдіть собі якісь програмки і вивчайте іноземні мови без викладачів академічного. От, ну, чесно кажучи, стосовно підходів, дивіться, я повторюю ще раз, що я і мої викладачі, ми підходимо до навчання академічно, тобто, ну, так скажемо, не кусочками, не основать, да, з основою з якоюсь. От, якщо хтось хоче просто там вивчати іноземні мови, ну, типу, якісь щось там повчив, якісь там фразочки вивчив, ну, тоді вам не до нас. От. А якщо ви хочете отримати від мене безкоштовні якісь поради і відповіді стосовно граматики англійської мови, то я нагадую, що кожну п'ятницю о 8 годині вечора ви можете зустрітися зі мною на каналі моєму в Ютубі і задавайте, будь ласка, ваші питання. Я відповідаю безкоштовно тільки протягом свого етеру. Тихого дня! Друзі, вітаю! Хотіла сьогодні ще з вами поговорити про ейджизм. Мені дивно, коли ще дорослі учні запитують, який вік у їх вчителів. Ну, чесно кажучи, це дуже смішно. Дивіться, ну ви ж приходите не за віком, ви ж приходите за знаннями. А от нова учениця запитала мене, ну, а який в мене викладач якого віку з німецької? Я кажу, ну, поважного. От, ну, чесно кажучи, стосовно підходів, дивіться, я повторюю ще раз, що я і мої викладачі, ми підходимо до навчання академічно, тобто, ну, так скажемо, не кусочками, не основать, да, з основою з якоюсь. От, якщо хтось хоче просто там вивчати іноземні мови, ну, типу, якісь щось там повчив, якісь там фразочки вивчив, ну, тоді вам не до нас. От.